Вітаю, друзі! Сьогодні разом з вами хочу подивитися важке, але дуже інтересне питання – опис майбутнього президента України. Я зараз буду дивитися разом з вами перший раз у 2025 році. Дуже цікаво. Хто це? І так. Карта Світ. Це людина, ну, по-перше, це старший аркан. Це людина, у якої за плечима величезний досвід, у якої багато нагород. Карта Світ нам говорить про те, що людина насправді дуже чесна. І людина, от як відчуває, так і буде з нами розмовляти, так і буде вести свою передвиборчу кампанію. Дуже багато буде говорити чесних, правдивих речей. В професійному плані карта Світ – це як кульмінація кар'єри. У людини завершився якийсь цикл, тобто людина дуже довго до цього йшла. Це карта Сатурна, а Сатурн – це планета важкої праці. Хто це може бути? Це усі чиновники йдуть по цій карті. Бюрократи, можна так сказати. Також військові, всі військові йдуть по цій карті. Також спортсмени, от хокеїсти, балерини, всі види спорту, де потрібно довго працювати над собою, довго, якби така, знаєте, дуже довга, щоденна, монотонна праця і ось досягнення такого сильного, фантастичного результату, як підведення якоїсь червоної лінії. Тобто людина дуже довго до цього йшла. Також це карта за кордону. Тобто, можливо, це якісь закордонні гроші будуть інвестуватися в цього кандидата, який виграє. Можливо, ця людина мала якусь закордонну поїздку, тобто закордонну роботу, міжнародну роботу. Можливо, це дипломат, який був на міжнародній арені. Ну, от щось таке. Це поки що, напевно, все, що я можу сказати про цю карту. Хіба що іще забула сказати, що це Сатурн в знаку зодіака Водолій або Козиріг. Ну, що сказати, Козиріг – це теж люди і водолії люди, які довго працюють для досягнення якогось результату. Тому це не впало людині на голову, знаєте, це людина своєю працею дуже довго до цього йшла. Дивимося другу карту, туз мечів. Знову ця карта може вказувати як на військового, так і ключове слово по цій карті – нове. Цей кандидат новий, він не балотувався, або вона, тому що тут у нас ще є жінка, бачите, в центрі цієї карти. Тобто кандидат не балотувався іще на пост президента. Людина нова, і ідея нова, можна сказати, для країни. Тут корона, бачите, на мечі. Тобто, знову ж таки, нам говорить про те, що це успіх, це висока посада, Це президентство, а можливо, це говорить про високу посаду навіть перед тим, як стати президентом. А, ще так може бути. Тобто людина вже займала якусь посаду, а вже кандидатура в президенти – це вже щось нове для цієї людини. Так. П'ятірка мечів. Ця карта говорить про війну. П'ятірка мечів нам говорить з одного боку про війну, а з іншого боку, можливо, мається на увазі, що його перемога або її перемога як кандидата в президенти буде дуже важкою. Тобто це такий важкий шлях, от людина, вона то перемогла, але ціна була просто, знаєте, як собі дорожче. От в такому плані. Можливо, конкуренція буде настільки сильною, настільки важкою, що ця людина енергетично дуже сильно виснажиться. А можливо, ця людина хвора якоюсь хворобою. І, тобто людина вже бореться з хворобою, а тут їй ще потрібно боротися за пост президента. От тут іще так може бути. Одним словом, це перемога дуже-дуже-дуже важка для цієї людини. Туз пентаклів. Знову ж таки, нове. Тут у нас нове, нове, два тузи вже. Це нова людина, це однозначно буде нова людина, нова кандидатура, я маю на увазі, ця людина ніколи не балотувалася на пост президента. Ну от 100%. Це нові двері. У людини відкрилися нові двері. Справедливість, 11-й аркан. Це карта знаку зодіака Терези, карта усіх юристів, карта дипломатів, карта усіх, хто дуже добре вміє спілкуватися, у кого навики комунікації на дуже високому рівні. Або ж людина заставить інших відповідати за їхні вчинки. Ось так може бути. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Давайте ще дві карти витягнемо, подивимося. Карта зірка. Клас. Чудесна карта, коли по вірі вашій дано вам буде. І тут у нас два старших аркани поруч. Карта зірка – це карта знаку зодіака Водолій. Водолій – це у нас той знак зодіака, у якого також комунікація на дуже високому рівні, який дуже добре вміє виражати свою думку. І ця людина, вона вже в центрі уваги, вона сяє як зірка. Людина відома, людину цю вже якби знають українці, але На посаді президента нова ця людина, але її знають. Тобто вона вже перебувала в центрі уваги. Цікаво. І знову тут жінка, і знову роздягнена жінка. Тобто це говорить про що? Що людина говорить правду. Людина, як би це дивно не звучало, що в політику іде хтось, хто говорить правду, це дійсно дуже дивно звучить. Але людина правдива, чесна, ну, таке враження, що людина не приховує нічого. Їй нічого приховувати. Ну, тобто немає якихось таких страшних вчинків, що їй потрібно їх приховувати, розумієте? Ось тут про це мова. Також по карті Зірка йдуть блогери, весь шоу-бізнес іде по карті Зірка, дипломати йдуть по цій карті, також люди, які не бояться боротися за справедливість, які чесні, справедливі, як громадські активісти, знаєте, люди, у яких величезна підтримка є від громади, від простого народу. Ну, ось так. І також це карта інтернету, майбутнього. От щось тут може бути пов'язано з інтернетом, або ж це якийсь громадський діяч, людина авторитетна серед населення. Що нам ще треба знати про цю людину, карти? Скажіть, будь ласка. Знову старший аркан, відлюдник, карта знаку зодіака Діви. Це найкращі детективи, друзі. Це люди, які докопаються до правди, що б їм це не коштувало. Слухайте, тут тема правди і чесності, вона проходить через всі карти. Ви це помітили? От починаючи прямо спочатку. Дуже цікаво, що людина настільки, от іде прямо настільки правдива, чесна енергія від усіх карт, що людина дійсно хоче щось на краще зробити, щось по-чесному це говорить все людям і хоче докопатися до правди, до істини, хоче знати правду і хоче розповісти правду. От як цікаво. Діви – це інтелектуали. От це карта інтелектуальної розумової праці, коли людина багато працює головою. Друзі, я не знаю, ось такий опис. Дуже цікаво подивитися, хто ж стане президентом України і як цей опис буде відповідати тій людині, яка буде президентом. Тут і жінки роздягнені, тобто і чесність, і справедливість, так? І війна, військова тема якимось чином тут стосується, інтелектуальна праця, інтелектуальна робота, за кордон, нова кандидатура, це для посади президента, такої кандидатури ще не було ніколи, тобто людина не висувала ще свою кандидатуру на пост президента. Дуже цікаво. Дуже цікаво, як це все об'єднається і в кому воно об'єднається. Бережіть себе і нехай вас Господь оберігає завжди і всюди. До нових зустрічей!